Зараз <clears throat> будемо моделювати із базисної основи ось таку, ось таку модель блузи чи вишиванки, як назвете. Можна з таким рукавчиком потім розмоделювати, можна також шити ось таке платтячко на основі цієї викрійки. Для початку нам потрібно з'єднати ось, закрити оцю виточку, щоб можна було намалювати, углубити горловиночку по лінії переда і по лінії спинки. По горловині переда і по горловині спинки. Тепер буду углубляти горловиночку. Ну, я хочу, щоб так широченько було. І ось так малюю бажану форму горловинки. Так. Ось я намалювала бажану форму горловинки. І також на спинці також прикладу і намалюю бажану форму. Але тут є плечова виточка. Це моя викрійка, і я для себе її будую. Без виточки в мене не вилягається. Так, закрила. І, і так само ось малюю горловиночку. Ну, десь отак позаду, також трошки ззаду відкрию. І тепер лишнє ось зрізаю. Так, так, і тут. Так, все. Ось ми зробили. Вирізали перед і вирізали спиночку, горловинку. Далі потрібно також трішки поглибити у проймі. Ну, я десь опущусь сантиметрів, ну, близько двох. Ось так. Так, два сантиметри. І також по спиночці два сантиметри. І плавненько закругляю. І також зрізаю. Так, є. І ось тут також. Тепер нам потрібно оцю виточку, вона у нас закрита, але нам потрібно її розкрити і розмоделювати. Ось я вже її тепер не буду розклеювати у горловинку. Я ось малюю лінію. Ось горловиночка, і з центра груді провела лінію і розрізаю. Так, ось вийшла в мене така викрійка тепер. На спинці у нас також ось я виточку цю закрила. І я її також переведу в горловиночку. Ось так. Так, ось так. І ось коли ми тут стягнемо трішки, то оця свобода піде на лопаточку. Буде виконувати ту функцію, що виконувала оця виточка. Ось оформити потрібно оцю пройму. Я беру ось з-під руки, проводжу, ну, десь лінію. Можна, як ви бажаєте. Можна її провести. Я її бачу десь отак на продовженні. Десь отак. Так.
Ось, бачите, з'явилася нова пройма. Також зробимо і по спиночці. Ось плечки з'єднала. Ось, як бачите, пройма з базової основи і ось уже нова пройма. Ось. І також по спинці треба намалювати пройму нову. Ну, ця десь ось від плеча на відстані сім сантиметрів. І цю також малюємо сім сантиметрів. Ось. Бачите, ось оця відстань сім і ця сім. Ну, у вас будь-яка. Можна там трішки сюди здвинути. Ну, у мене вийшло так. І тепер я проводжу лінію до цієї пройми. Ось отак. І ось у нас з'явилася також на спинці нова пройма. Ось, коли би я з'єднала оці плечі, то рукавчик я би вшивала оцей ось в оцю пройму. Ось отак. Так, і в цю сторону. Але у нас тепер нова пройма, тому беремо рукавчик. Спиночка, помітили, ця сторона до спиночки, ця до полочки. Зрізаємо оцю по лінії пройми новій. Так. І оцю також зрізаємо. Зрізали. Так, тепер бачите, що виходить. Отакі купа деталей. Тепер беремо оці частинки і підпишемо їх. Ну, напишемо оце нова пройма. Нова пройма, щоб ми не заплутались. Це у нас горловина. Горловина. І тут я пишу горловина. І тут пишу нова пройма. І тут пишу плечо, плечо і плечо. Так. Тут плечо, тут горловина, тут нова пройма. Ну, тут стара пройма. Або можна просто пройма написати. Пройма. Щоб ви не запутувались. І це я напишу полочка. Це спинка. Так, ось так. І тепер це відсовуємо і беремо оці деталі, ось отак прикладуємо. Але зараз я підкладу бумагу. І ось тут прикладаємо, уже на рукавчик положили на бумажку, і прикладаємо оці відрізані частинки. Ось спинка до спиночки, полочка до полочки. І малюємо рукавчик. Так. Так. Обводимо. Тут ось так. Так ось плавненько. І отак.
І ось тут. Але тут, як пам'ятаєте, у полочці в спинці ми трішки понижалися на два сантиметри. Тому також ось тут будемо понижатися. Тут ось була пройма, і тут також. Так. І тепер візьмемо полочку, візьмемо і прикладемо до цієї лінії. Так, ось так. Так. Щоб вони були рівні по довжині. І відмічаємо. Так, ось цю сторону. Так. І спиночку ложимо. Тут також трішки нижче. Тут ось так. Так. Так, ось так. І обводимо. Так. Ось, трішки розкидала. Так, і плавненько обводити. І сюди. Ось так. Так. Це щось повторимо. І це сюди нижче. Так. Ось так. І ось ми рукавчик положили і оці відрізані детальки наложили на папір. І ось я вже обвела. Ось оцю детальку зверху, і ось оцю. Тут її роздвинула, бо нам тут потрібно присобрати. І тут понизилась, так як і на полочці. Тут також і оформила пройму. І ось приложуємо пройму спиночки. Вона така ж, як і пройму полочки. Також така сама. Ось я ці детальки забираю тепер. І довжину рукавчика ось заміряєте від цієї відголовки. І отуди вниз відкладаєте довжину бажаного рукава. Це у нас тут іде до горловинки. Так, це відкладаю в бік. І ось ми вже побудували викрійку. Ось отут. Ось я склала рукавчик, склала вдвоє. Спиночка. Ось отак прилягає. І тут полочка. Ось отак. І отак. І ось оце буде присобиратися. Ось, наприклад, рукавчик ось отак. І вперед, і трішки спиночка. Але це у нас без зборочки. Тут присобереться тільки ось така відстань, як вид розтвор виточки. По спинці у нас лише плечова виточка, стільки трішечки присобереться. По рукавчику ми роздвигали, також собереться десь так, як виточка, така відстань. І якщо ми хочемо ширшу блузу, то потрібно Взяти полочку і роздвинути, або ж просто додати ось, ось сюди на бажану ширину. Ось просто отак. І потім отут усе отак пристягнеться. На спиночку також можна додати просто ось сюди, отак. Ну, десь таку відстань, як і там. І по рукавчику також е, порізати отак на полосочки, ось так, і роздвинути, якщо хочеться ширше. Ну, ось так. Я подальше планую покроїти собі таке платтячко, можливо, покрою, зметаю і покажу.